Біопластик природного походження – можливість вирішення проблеми забруднення довкілля. Вироби з пластику широко використовуються в повсякденному житті завдяки своїм властивостям, таким як довговічність, легка обробка, низька вартість виробництва. Однак їх стійкість до деструкції в природних умовах спричинює зростаюче накопичення бувших вжитку виробів із пластмас у навколишньому середовищі. Незважаючи на нагальну потребу стійких матеріалів для масового виробництва комерційних продуктів та неймовірну різноманітність природно-біологічних розкладуваних матеріалів, використання біоматеріалів на сьогодні залишається вкрай обмеженим. В умовах гострої нестачі природних ресурсів та загострення проблем забруднення довкілля особливу увагу набувають дослідження, що дозволяють впроваджувати нові технології отримання біополімерів з поновлених природних джерел. Важливе місце серед біополімерів займає хітин та його модифікація хітозан. Тому ми обрали напрямком нашої роботи виготовлення біопластику з природних хітиновмісних матеріалів, зокрема з грибів. Мета нашої роботи – отримати хітозан і біопластик з плодових тіл грибів. Для досягнення мети були поставлені завдання: отримати природний хітин з плодових тіл грибів-трутовиків, виділити хітозан з отриманого хітину, визначити якість отриманого біопластику. Актуальність та новизна роботи. Виробництво біопластику з хітину грибів дозволить зменшити антропогенне навантаження на довкілля, оскільки основна частина пластикових відходів врешті-решт потрапляє в навколишнє середовище. Нами запропонований інноваційний метод використання плодових тіл грибів в якості сировини для виготовлення біопластику. Даний матеріал природного походження може зменшити негативний вплив пластикових відходів на довкілля. У якості сировини ми використовували гриби-трутовики. Отримання хітозану з хітину грибів проводиться у дві стадії – виділення хітину з сировини та його подальше деацетилювання задля отримання хітозану. Для виділення хітину з первинної сировини здійснювали наступні кроки. Перше. Подрібнювали сировину до розміру частинок три-п'ять міліметрів, розмір часток визначається за залишком на ситі. Друге. Демінералізацію проводили розчином азотної кислоти, концентрація сімдесят відсотків при температурі двадцять градусів Цельсія протягом ста двадцяти хвилин, постійно помішуючи. Під дією кислоти нерозчинні у воді сполуки кальцію переходять у розчинні і можуть бути виділені разом із фільтратом. Отриманий у результаті демінералізації хітин помістили на сито і промивали підлуженою натрій О H водою пе аш вісім, потім дистильованою водою до нейтрального значення пе аш. Сушку отриманого матеріалу проводили при кімнатній температурі протягом одної доби.
Третє. Депротеїнізацію проводили розчином гідроксиду натрію тридцять два відсотки при температурі вісімдесят градусів Цельсія протягом ста двадцяти хвилин, постійно перемішуючи. Депротеїнізовану масу поміщали на сито, промивали водою, підкисленою соляною кислотою пе аш п'ять, а потім дистильованою водою до нейтрального значення пе аш. Отриманий хітин був кремового кольору. Перед деацетилюванням хітин сушили при кімнатній температурі протягом одної доби. Четверте. Деацетилювання. Деацетилювання хітину задля отримання хітозану проводили додаванням до сировини п'ятдесят відсотків розчину натрію О H з подальшим нагріванням до температури сто градусів Цельсія і постійним перемішуванням впродовж дев'яноста хвилин. Після закінчення процесу деацетилювання рідину фільтрували. Отриманий хітозан промивали дистильованою водою. Висушування хітозану проводили при кімнатній температурі протягом одної доби. Результати роботи. Отриманий хітозан перемістили у стаканчик і залили дев'ять відсотків оцтом, ретельно перемішали. Часточки хітозану поступово розчинилися. Отриманий желеподібний розчин залишили сохнути. Приблизно через добу отриманий напівпрозорий матеріал. Біопластик, виготовлений на основі хітозану, можна використовувати для виготовлення пластикових пакетів, посуди, упаковок тощо. Вироби, виготовлені з пластику, швидко і безслідно розкладаються у зовнішньому середовищі. Методика отримання хітозану не є складною і не є надто дорогою. Якості хітозанового біопластику дозволяють широко використовувати його замість пластика з викопної сировини. Висновки. У процесі виконання роботи був отриманий хітин з плодових тіл грибів-трутовиків. Для отримання хітозану з природного хітину послідовно проводили демінералізацію, депротеїнізацію і деацетилювання. За фізичними властивостями отриманий біопластик подібний до звичайного пластику, але на відміну від нього є екологічно чистим. Крім того, він розкладається протягом декількох тижнів і при цьому не завдає шкоди довкіллю.